І на черзі про новини спорту. Прем'єрний командний кубок України з карате відбувся у Чернівцях. Перемогу святкували гості зі Львова, але головний трофей залишився у Чернівцях. Про рівень турніру та його учасників дивіться далі.
У першому матчі зійшлися представники Чернівців та Львова. Нагадаємо, у першому турі, який відбувся у Львові, переможцями стали господарі, а чернівчани посіли друге місце, здолавши киян 3-2 і поступившись львів'янам 1-4. Єдину перемогу над представником Львова тоді одержав срібний призер юніорського чемпіонату світу Євген Мотовилін. Та в рідних стінах Євген через проблеми зі здоров'ям не зміг вийти на татамі.
Ну, це зовсім по-різному, адже ти переживаєш за своїх партнерів по команді, хочеться, щоб вони перемогли, і підтримуєш їх, але хочеться все одно вийти на татамі, боротися разом з ними і здобувати перемогу для них і для нас всіх.
Не побачили чернівецькі шанувальники карате і чемпіона Європи серед юнаків Олександра Дожука. Здавалося, що з такими кадровими проблемами цей матч стане для фаворитів зі Львова легкою прогулянкою. Але чернівецькі каратисти проявили відмінні бійцівські якості і дали справжній бій львів'янам. Після чотирьох двобоїв рахунок був 2-2. Та в заключному поєдинку львів'янин таки вирвав перемогу 2-0 лише в кінцівці.
Звичайно, ми сюди налаштовувалися, ніхто не розраховував, що поєдинки будуть легкі, тим більше, що ми в чужому місті. Хоча в нас тут багато друзів, тим не менше, ми налаштувалися серйозно, оскільки розраховували на сильну конкуренцію. Так і вийшло, ну, нам вдалося перемогти.
Доля другого місця вирішувалася у заключному протистоянні Чернівці-Київ. І тут також боротьба видалася надзвичайно напруженою. У підсумку срібло дісталося господарям цього етапу змагань.
Ну, тут свій колектив, тут тебе дуже сильно підтримують, тому, можливо, тут було трішки легше, тому що всі кричать: "Чернівці, давай, ти перший", а там всі були налаштовані проти тебе, але я думаю, це невелика різниця, тому що в голові ти повинен бути завжди спокійним і перемагати.
Ну, не знаю, мы хотим, чтобы была красивая картинка. У нас есть к чему стремиться. Мы ездим на европейские турниры, видим, как это, и хотим европейский стиль проведения соревнований переносить к нам в Черновцы, к нам в страну, чтобы повышать уровень спортсменов, как наших спортсменов, так и наши организаторские способности.
Після церемонії нагородження тренер львів'ян Антон Нікулін передав переможний кубок чернівчанам, пояснивши, що хлопці заслужили цей трофей своєю гарною боротьбою, а головне, мовляв, те, що це друзі. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Саме такими подіями.